Ну, все, що ви перерахували в своєму коментарі, це для мене більше плюси. По-перше, я кайфую від водіння авто в Канаді, і в Україні мені це подобалось. Тобто для мене це абсолютно не мінус. По-друге, те, що вимагають їхні дипломи, а як ви хотіли, це абсолютно нормальна практика в будь-якій розвиненій країні світу. І взагалі-то це не зовсім так. Зараз в Канаду приїхало дуже багато українців, і ніхто з нас не має канадської освіти. І тим не менше ми працюємо вже на якихось роботах. Так, хтось займає і робочі спеціальності, але я особисто знаю людей, які працюють і бухгалтерами, і помічниками в офісі, є люди, які працюють на пошті. І це нормальні, високооплачувані, комфортні професії. Тобто зараз важливіше все ж таки мати вищий рівень англійської. А канадську освіту я планую отримати <laughs> після отримання піару. Перше, що я зроблю, це піду навчатись в коледж. Тому що, що б ви там собі не нафантазували, а канадська освіта має вагу в світі. Тому що, закінчивши канадський коледж чи канадський університет, люди йдуть працювати по своїй спеціальності, а не їдуть за кордон на заробітки.